Майже шість років Дмитро Мельничук займався тхеквондо. Каже, саме заняття спортом привчили його правильно та корисно харчуватися.
Як на мене, як для спортсмена в минулому, це було досить важливо, щоб соблюдати вагу, але для звичайної людини я вважаю, що це не так потрібно. Головне – сохраняти баланс між білками та вуглеводами.
Нині десятикласник став учасником лекції в рамках освітньої програми «П'ять кроків до здорового харчування». Проводять її працівники Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Ми будемо розповідати про те, що таке тарілка здорового харчування, як саме її формувати, наскільки вона корисна, як саме впливає здорове харчування раціональне на здоров'я дитини і в подальшому на її поведінку, успіх і так далі. Ця ініціатива є, проводиться в рамках проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я за підтримки Центру громадського здоров'я, а також ми працюємо в тісній співпраці з Департаментом освіти Хмельницької області.
Нині цей проєкт триває у восьми регіонах України. У нашому місті його реалізовуватимуть впродовж кількох місяців. Загалом участь в програмі візьмуть близько п'ятнадцяти навчальних закладів області.
В рамках цього проєкту є одна із лекцій. Дітям буде дві лекції представлено, дві презентації. Основи здорового харчування, а також сіль, цукор, трансжири. Вчителям буде також передбачена, проведена одна зустріч, де буде розповідатись повністю про все. Для чого це робиться? Для того, щоб діти донесли в сім'ї, вчителі на виховних заходах, а також на зустрічі з батьками також про це розповідали.
Окрім лекцій, видають плакати та банери, які розміщують у коридорах та харчоблоках навчальних закладів.
Попри це, ми будемо проводити акції. Вже з сьогоднішнього дня ми оголошуємо челендж «Здорова родина, здорове харчування», де діти в сім'ї будуть готувати страву, саме яка є здоровим харчуванням, і виставляти фото на сайтах чи електронних носіях шкіл.
Найкращі роботи отримують подарунки від Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.